Зустрічайте, АЙА сьогодні з нами. АЙА, я вас вітаю, дуже рада бачити.
Вітаю вас, вітаю, мої любі сонечки, на цьому прекрасному каналі. Дуже рада бути з вами. Надіюсь, що я подарую те, що потребують ваші серця.
Я безмежно вам вдячна, що ви знайшли час і погодились на зустріч з нами, адже для багатьох наших глядачів, які все або багато чого втратили, і зараз просто ну, життєво необхідно отримати точку опори для того, щоб почати нове життя. Адже всі, навіть скептики, вже розуміють, що трансформації почалися.
Коли людина і душа пробуджується, ми втрачаємо все. Так само в мене було колись. Я проходила цей процес, але я просто його раніше пройшла. Україна зараз і українці проходять зараз цей процес обнулення. І насправді це таке божественне щастя. Як би не виглядало зараз це трагічно, люди, люди, люди залишилися без житла, без роботи, так, без того минулого, що було. Але давайте подивимося з божественної точки зору, з енергетичної. Тобто в нас по факту забрали стару карму, виявляєте? Отак просто зразу все забрали. Але ми лишились на землі живі. Нас це неможливо забрати зараз, правда? І ми можемо все відбудувати, тому що ми творці на землі. І навпаки, я це бачу як шанс і велику любов. І це, ви знаєте, в кожного просто своя ціна кармічна, так? В когось забрали житло, в когось близьких людей. Тобто в когось щось забрали. Але ця ціна, яку ми маємо сплатити за той новий світ, в який ми з вами йдемо.
Мені почали про вас писати наші глядачі. І перше, що я побачила, ваше інтерв'ю, коли ви кажете, Україна на тонкому плані вже перемогла. І одразу мені згадуються коментарі наших глядачів, які наче відчувають, це наче вітає в повітрі, відчувають, що Україна перемогла, але разом з тим бої продовжуються, гинуть захисники, гинуть цивільні. Як бачите ви, як на фізичному плані відбудеться завершення війни і перемога України?
Я просто поясню, тому що я, ну, знаходжусь в знанні цих процесів. І спочатку все починається зверху. Нам здається, що по-людськи, що все тут починається. Ні, це неправда. Навіть війна починається зверху. Ну, всі події, які потім заземляються, і на це треба час. І тому там уже це все закінчилось, і люди це відчувають, тому що люди під час цієї війни відкрили своє серце. Оці трансформації, вони ж нас відкривають, вони вскривають, з нас виходить негатив, так, ми з цим негативом працюємо. А як інакше світло народжується? Тільки так, через іспити. Я взагалі скажу вам, що ми є вибраний народ Богом.
Тому що е, Бог, коли Бог пробує війти в нас, Він очищає нас, і Він пробує в нас війти. А коли людина живе і ніхто не входить, і вона живе як в такому, знаєте, знаєте, такому темному болоті ілюзій, то це нічого доброго в цьому нема насправді. І те, що ми такі активні, і там у нас і Майдан спочатку був, і там ще постійно події, то це не просто так. Тому що це душі, які готові стати світлом. А до світла ніхто не приходить без болю, ніхто. Тому що наші душі людські дуже темні по своїй, ну вони ілюзорні, вони дуже темні по своїй енергії. Так, війна закінчилась на тонкому плані, але воно поступово буде закриватись. Тобто треба зрозуміти, що це етапи завершення. Тобто як хвороба, так, якась спочатку вона там гостра, потім вона переходить в якусь хронічну, більш-менш фазу, але з нами це не пройде, так? Тому що у нас не буде вже хронічної фази, це я вам говорю точно. Тому що ми е, відродилися. От якби ми з вами не змінилися, тоді би ми взагалі як нація пропали. А тепер же цього не станеться. І тому поступово на фізичному рівні зараз один етап завершення, другий. Тобто воно буде розтягнуто, і потім воно буде навіть нести такий характер більше, так як я це бачу і знаю, ну, можливо, переговорний якийсь там, ну, тобто це ще теж роками буде проходити це все, але це буде таке завершення поступове. Тому що насправді в цьому світі ні одна війна не закінчилась до кінця. Тому що ніхто з так, тому що, ну, закінчення війни, любої боротьби – це що? Це війти в любов, правда? Отак як ми сваримося між, між собою, це що? Це все, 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 раз посварились, і там все гостро, а потім раз, коли вже в любов, то та вже ситуація не повториться. Так закінчуються війни. А на, в цьому світі старому ще ні одна війна не закінчилась. Це тільки ми перші зараз правильно закінчуємо війну.
Як вам показують військові дії, ракетні обстріли, чи буде цьому край цього року?
Ще вони трошки будуть. Я не можу сказати, що їх вже не буде, але вони не будуть в такій кількості. Це більше такі будуть лякалки. Чогось трагічного, там, я ще раз повторю, ніяких там е, взривів і цього всього, і ядерної бомби не буде ніколи в Україні. Це неможливо кармічно взагалі. Це я знаю точно, я перебуваю в знанні, я це про це писала неодноразово. Україна зараз просто, розумієте, чому люди мають сумніви, сумніви? Тому що непривично, ніхто в житті, ні в кого в світі це не проходив так, як ми. Ми перша країна, яка це по-справжньому проходить. Хоча люди мені пишуть, а як, а у нас там теж війна була, то, то, то. Це не то. Це ще підготовка до переходу, але це ще не пробудження. Це ще взагалі не то. А от наша війна, це вже, і вона ж не є просто, знаєте, Вона раніше з'явилася, це ж не зараз з'явилась оця кармічна ситуація, так, між народами, країнами. Вона вже дуже давно тягнеться. А зараз це апогей, от як екзамен саме основний, який українці здали на тонкому плані. І на тонкому плані я бачила, що ми повністю енергетично сепарувались від Росії, повністю. Тобто отак от, це навіть раніше було десь півроку тому, я просто, ну, в мене воно зразу, я бачу, я це навіть запроси ніякі не даю, просто зранку з той раз бачу, о, я зразу написала, бачу раз, відійшла в одну сторону, егрегор Росія, ми в другу. Тобто повністю сепарувались, уявляєте? І ми взагалі від всіх сепаруємося, що добре. <laughs> Тому що нам не треба ні за ким іти.
Ну, дивіться, Білорусь, Росія, вони залишаться нашими сусідами.
Так.
Як вам показують, як ви бачите їхню трансформацію?
Угу.
Як нам буде житися поруч з цими сусідами?
Не переживайте, ми зараз яких засвітимо, я ж, Україна ж відроджується. <laughs> Там зараз всі почнуть помирати, ви не хвилюйтесь, тому що <laughs> вони вже там всі старі егрегори, це все зараз буде поступово відходити, помирати. І тому що ну, це вже, воно, його вже нема на тонкому плані. Я навіть в одній своїй статті там за двадцятий рік я ці всі події описувала, що спочатку Україна пробуджується, а люди ще, як так Україна? Ні, не Україна, там ще мені писали хейтери з Росії, що це вони перші пробуджуються, що вони вибрані. От, і... Але люди не розуміють, що таке пробудження, це не є приємний процес. Я так само проходила цей процес, руйнуються всі твої ілюзії. Отак українцях зараз. Уявляєте, ми пробуджуємося цілим народом. Ну ви собі просто уявіть, яка зараз, що зараз відбувається, і ми станемо духовним наставником для всього людства. Виявляєте, яка у нас місія?
Я намагаюся уявити, поки мені не вдається, ну, так глобально мислити, як ви це робите, але, ну, я розумію, що з кожним днем все реальніше, ну, ще рік тому про це навіть, ну, важко було б представити і подумати.
Так, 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 так. Це правда.
Так, ви сказали, Україні не загрожуватиме ядерна ця загроза. Зараз дуже маніпулюють, інформпростір просто закипає від цих маніпуляцій щодо ЗАЕС. Що бачите ви? Чи є звідти справді загроза, чи є про що попередити людей?
Ну, глобального я ні не бачу, ні негативу, ні загрози, я не бачу. Там є темна частинка, швидше всього, що там щось зробили вони, можливо, там заміновано, я не дуже в цьому розбираюсь. От, є частина, яка там, ну, але це маленька частинка, не вся. Тільки маленька частинка, і вона так ніби на якусь підстраховку, якщо щось станеться. Тому що я відчуваю, що вони дуже перелякані, дуже сильно.
Вони дуже перелякані, ну от прям, от просто це слово, <laughs> напевно, описує цю всю ситуацію. І якщо би, навіть якщо вони щось в цьому переляку зробили, тобто це не буде щось глобальне, щось таке, що там, чи українці загинуть, чи ще щось, тому що це неможливо. Знову ж таки, чому? Тому що енергетично, от ви розумієте, от прийшов цей екзамен, один наш останній екзамен кармічний для України. Війна, ця остання війна, це останній кармічний екзамен для України. І його ми здали, тому що ми об'єднались всі, так? Наша молодь, яка повністю об'єдналась, вона і Майдан зробила, і зараз повністю вона сила наша. Ви подивіться, які всі красиві, вони зовсім інакші люди, абсолютно. Звичайно, якби це були люди, скажімо, мого покоління, то ми б уже, <laughs> ми б уже, уже точно не воювали, <laughs> ми не знаю, де ми би були, і чи була б взагалі Україна, ну це точно ні. От. А ці люди, їх нова енергія, оця генерація, ті, що якраз от від початку незалежності, тридцять років, от вони якраз відкрили нову Україну, новий світ, і вони це все зроблять, вони вже це зробили на тонкому плані, тому ну, це все вже неможливо нам щось зробити.